Сесію прибуло 29 депутатів з 54, що дає підставу розпочати роботу сесії. Оголошую 33-ю позачергову сесію Черкаської районної ради 8-го скликання відкритою. Щодня і щоночі від воєнних дій та масованих обстрілів в Україні гинуть українці, і військові, і цивільні, і навіть діти. Прошу вшанувати пам'ять жертв війни, провести хвилину мовчання. Прошу сідати. Шановні колеги, відповідно до регламенту районної ради для вирішення поточних питань роботи сесії, ведення протоколу Необхідно обрати секретаріат та лічильну комісію. Звертаюся до голів фракцій з проханням запропонувати дві кандидатури до секретаріату. А якщо не надходить пропозицій, ставлю на голосування пропозицію обрати до складу секретаріату Сейка Людмилу Семенівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу секретаріату Вишиванова Валерія Миколайовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Звертаюся до голів фракцій з проханням запропонувати три кандидатури до складу лічильної комісії. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Плохуту Ольгу Іванівну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Савенка Артема Юрійовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу лічильної комісії Тура Вячеслава Івановича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Секретаріат лічильної комісії прошу зайняти визначені місця та приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні депутати, нам я почув 30 депутатів, дякую. Нам необхідно затвердити порядок денний 33-ї позачергової сесії районної ради. Проект порядку денного депутатам Черкаської районної ради роздано. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Нам необхідно затвердити порядок ведення сесії. Пропонується для інформації з питань порядку денного до 5 хвилин. Сесію провести без перерви. Хто за такий порядок ведення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, переходимо до слухання першого питання про хід виконання районної комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на період 23-25 роки. У нас присутній керівник, начальник управління соціального захисту Черкаської районної державної адміністрації Іванов Олександр Васильович. Дане питання розглядалося на комісіях і на президії. Шановні колеги, можливо, у когось є запитання з приводу цього питання?
Немає, на голосування.
Шановні колеги, якщо немає, пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. Прошу депутатів визначитись голосуванням. 32 депутати зареєстровано.
32, так.
Поіменне голосування готові?
Все, за.
Шановні колеги, прохання дозволити тільки прізвища називати.
Да.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Горєва.
За.
Жур. За. Деркач.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець. За. Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко.
За.
Міняйло.
За.
Наустінов.
За.
Несененко. Осейко.
За.
Петров.
За.
Лохута.
За.
Прилепська.
Савенко.
За.
Скіць.
За.
Собко.
За.
Тарахтій.
За.
Тур за. Уколов. Відсутній. Федірко.
За.
Хоменко.
За.
Шамрай.
За.
Шевченко.
За.
Щербина.
За.
32? 32 за. Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Слухайте наступне питання про затвердження програми про організацію рятування людей на водних об'єктах Черкаського району 25-28 років. У нас присутній керівник Чеботюк Петро Олександрович, так само проходило обговорення на комісіях і на президії. Чи є у когось запитання з приводу даного проекту рішення?
На голосування.
Дякую. Пропоную проголосувати за дане питання в цілому в поіменному режимі. Прошу депутатів визначитись голосуванням.
Василенко.
За.
Вишиваний.
За.
Гончаренко.
За.
Горьова.
За.
Жур.
За.
Деркач.
За.
Дорошко.
За.
Дяк.
За.
Завалко.
За.
Запорожець.
За.
Куницький.
За.
Лисенко.
За.
Кличко.
За.
Маліщук.
За.
Мартиненко.
За.
Міняйло.
За.
Наустінов.
За.
Несененко.
За.
Осейко.
За.
Петров.